Доброго ранку всім! Сьогодні в мене солодкий сніданок. Морозиво. Тільки взяла його з морозильної камери. Шоколадне. Зміст цього морозива. Отак виглядає. Другий варіант. Дуже смачно поєднувати морозиво різних сортів з різним начинням. Смакує краще. Так, ось таке морозиво з полуницями. Це не краситель або не смакова добавка. Ні, це звичайна полуниця, дрібно покришена і добавлена в морозиво. Бувають різні ягоди. Так, це морозиво. Відкрию. Ось покажу, яке воно всередині. Темне, насичене. Кавового порошку дуже багато. Так, а ось полуничне, як виглядає всередині зі шматочками полуниці. Так, далі можна змішувати з різними замороженими ягодами, фруктами. Беремо різні варіанти. Так, далі манго з яблуком. Все, звісно, дуже смачно. Можна розморозити, перебити блендером, і у вас вийде смузі. Діти люблять таку страву. Смакує добре.
Так, ось, бачите, дається і фотографія. Полуниця. Купити можна в будь-який час, продається в магазинах і влітку, і восени, і весною, і взимку. Так що можете сміливо вводити в свій раціон, якщо є бажання і можливості. Так, і ось поєднуються різні фрукти, ягоди, тропічний асортимент. Хоча полуниця і не тропічна ягода. Так, на звороті переглянемо, що тут. Ось, в основному смузі готують. Так, тепер я спробую все це накласти в свою тарілку. Ось виклала все це собі на тарілку, хай воно постоїть, розтане, розморозиться трошки, не до кінця, але трошки. І буде такий смачний, солодкий сніданок, запиватиму кавою. Кавою з соєвим молоком. Ну що ж, смачного всім! До побачення! Хай гарно смакує! Зустрінемося скоро і дуже-дуже скоро. Бо сніданки не закінчуються. Приємного вам апетиту, приємного смаку, хай смакує. До побачення!